Павло Глазовий. Залізний характер. Нам, мужчинам, дорікають. Їздячи трамваєм, ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаємо. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись. А кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі. Іди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхідних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури й чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю, а вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стіну лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.